Привіт ще раз, хто мене не бачив. Я показувала плаття, а тепер оця більшенька посилка. Отака. Вот. Більшенька посилка така. Велика. Що там? <laughs> Не знаю. Ну, якби я знаю, але розпаковка. О, Господи. Ох ти. Ой-ой-ой. Ого-го. Ого-го. Я вже бачу, що там. Добре. Ах. Ох ти. Зараз, зараз. О. О. Ось дивіться. Це комплект. Рожеві такі штани. Не, рожева така футболка з капюшоном. Така, ну, якби то не футболка, а такий сведер. Та, ну, можна на осінь, можна на весну. І такі штани. Зараз я покажу. Це теж для Насті. Не для мене. Зараз. Зараз я покажу. Опа. Зараз. Ось такі штани. Ну, вони такі, вони не є грубі.
Ну, я, якщо на підспід тепліше на колготи дати, то вони будуть якраз. Це є Елька, якраз на Настю. Якраз на Настю. От, якраз на Настю. Так. Якраз на Настю. От. І от такий от самий, такий самий рожевий. Отакий от з метеликом, рожевий такий. Теж він такий м'ягенький-м'ягенький. Ну, то теж от десь 40 доларів. Цей костюм 40 доларів. Я заплатила я за нього 40 доларів для Насті. От. Так. От такий от з метеликом. Ну, може, от чуть-чуть великий на неї буде, але ні, нічого, вона ж росте скоро. Так. І тут є ще один. Отакий от, такі от штани. От. Ну, я вже не розпаковувати не буду. І отакі от самі, і такі самі штани. Ні, це є от футболка, така з ведмедиком. І штани, вони такі от біжеві, отакі. От. І там теж є на ведмедик. Ну, я вже не розпаковувати я не буду. О, вже на розпаковку покаже моя Настя, якщо вона захоче. Так. Ну, 80 доларів. Я за то заплатила 100, 118 доларів я за то заплатила. Але це того варта, якість хороша, ще брендовий одяг, тому так. Ну, я рада, що ви зі мною побули і що ви подивилися мою на розпаковку зі мною. Дуже вам дякую. І до нових зустрічей!